Вітаю! Мене звати Андрій Миколайович Рябошапка, я лікар-онкохірург. І разом із колегами ми хочемо розповісти про новий ефективний метод лікування раку – електрохіміотерапію. Він поєднує хіміотерапію з ефектами постійного електричного струму і широко застосовується в країнах Європи. А віднедавна став доступний і в Україні, в медичному центрі «ЮЛІС». Чутливість пухлини до хіміотерапії залежить від багатьох факторів і передусім від здатності мембрани клітинної оболонки пропускати молекули хіміопрепарату всередину клітини. Принцип роботи електрохіміотерапії полягає у фізичному впливі на мембрани злоякісних пухлин. Електричні імпульси, які застосовуються до пухлини ззовні, утворюють в оболонках клітин своєрідні канали – пори, через які всередину потрапляє багато хіміотерапевтичного препарату. Звідси інша назва методу – електропорація. Таким чином, ефективність хіміотерапії підвищується, зростає вірогідність того, що ракові клітини загинуть, а пухлина зменшиться. Іншим наслідком є можливість застосування нижчих доз хіміопрепаратів, ніж при стандартних умовах, а відтак – зниження токсичності. Перевагою електрохіміотерапії є загибель пухлинних клітин шляхом апоптозу, без швидкого розпаду, що дає час на формування на місці пухлини рубцевої тканини і більш ощадливого заживлення. Електрохіміотерапія застосовується в тих ситуаціях, коли ми не можемо зарадити стандартними методами лікування через їх недостатню ефективність або високу токсичність. Умовою застосування електрохіміотерапії є доступність пухлини для безпосереднього введення електродів.
Медичний центр «Юліс». Єдиний в Україні онкологічний центр, в якому застосовується унікальне обладнання для електрохіміотерапії виробництва шведської компанії «Кімотек». Моє ім'я Мохан Фрік.
My name is Mohan Frick, CEO and one of the co-founders and co-inventors of the TSE technology.
Я генеральний директор, співзасновник і співавтор технології пухлинно-специфічної електропорації.
When we don't destruct the tumors, we have seen enormous amount of benefits.
Коли ми не руйнуємо пухлини, помічаємо у цьому велику кількість переваг.
We reducing the amount of necrosis.
Ми зменшуємо кількість некрозу.
We have seen that we do not damage the healthy cells as the older technology has shown, and we have a chance to create something very interesting, the immune response.
На відміну від інших технологій лікування раку, ми побачили, що Кімотек не пошкоджує здорові клітини і активізує імунну систему.
За допомогою шведської розробки компанії «Хемотеч» ми плануємо лікувати не тільки хворих на метастатичну меланому та рак шкіри, а й пухлини ротової порожнини, молочної, підшлункової та передміхурової залози, печінки та рак багатьох інших локалізацій, а згодом навіть гліоми головного мозку.
The device that we have developed is not only more efficient and tumor-specific, it's also smaller in size to achieve a better and easier way to transport them around the world and within the hospitals itself.
Пристрій, який ми розробили, є не лише ефективнішим у лікуванні ракових пухлин. Він також менший за розміром, щоб його було легше транспортувати по всьому світу та безпосередньо в межах лікарень.
We have now launched this technology in the Ukraine, and we're very, very pleased to be partnering up with the Ulis Hospital, a really academically high, trained and skilled hospital and facility.
Зараз ми запустили цю технологію в Україні і дуже раді співпрацювати із клінікою «ЮЛІС», яка є дійсно академічним і висококваліфікованим медичним закладом.
Метод електрохіміотерапії застосовується в країнах Євросоюзу понад 10 років, але новітня шведська технологія «Хемотеч» була зареєстрована в ЄС тільки 2 роки тому і одразу після цього з'явилася в Україні.
Обстеження пацієнта складається з двох компонентів. Перший – це загальна оцінка стану пацієнта для врахування можливих ризиків при лікуванні. Другий – визначення поширеності та особливостей розташування пухлини. Після цього розглядаємо на консиліумі можливі варіанти лікування і визначаємо доцільність застосування методу електрохіміотерапії. Сама процедура триває до півгодини і проводиться під місцевою або загальною анестезією. В залежності від потреби, процедура може бути застосована повторно. Ще однією перевагою методу є відсутність побічних ефектів електропорації. У ділянці пухлини залишаються лише сліди електродів, як після звичайної ін'єкції. Завдяки технологічним особливостям електропорація не впливає на оточуючі нормальні тканини. Можливі побічні явища зумовлені лише видом і дозою застосованого хіміопрепарату.
В онкології нечасто з'являються методи, що радикально змінюють підходи до лікування хворих. Метод електропорації широко використовується у країнах Євросоюзу і саме зараз різко змінює філософію лікування злоякісних пухлин. Тепер цей метод став доступним в Україні, і ми вже переконалися у його високій ефективності. Сьогодні за допомогою електрохіміотерапії ми перегортаємо ще одну сторінку і відкриваємо новий розділ у лікуванні раку.